Знайомтесь, це Яна, молода дівчина, яка давно хотіла розпочати свій бізнес, але її завжди щось зупиняло: невпевненість в завтрашньому дні та відсутність стабільності, постійно зростаючі податки та комісії на відомих торгових платформах. У Яни давно є план і надійний постачальник, але умов для ведення бізнесу не було. Все змінилось в один момент, коли вона потрапила на ukrlot. Це торговий майданчик, який не має комісій, лімітів оголошень і будь-яких обмежень. Яна за декілька днів створила власний магазин із тисячами оголошень, підключила телеграм-бот і вже за перший місяць змогла реалізувати себе як надійного продавця.
Саме з ukrlot ви можете безкоштовно створити власний магазин та активно продавати. Також на сайті вже реалізований імпорт з інших сайтів. Бізнес обожнює ukrlot. Це надійність, зручність для всіх українців.